Ну що, я вчора таки напнула цю сітку. Ні, ну а що робить? Зараз прохолодно, сонце наче не пече, але тиждень-два, може три. Ну, неважливо скільки. Припече сонце в непідходящий момент. Все попече, все загине, вся праця на марно. Тому треба робити. І робимо. Я сітку стараюся натягнути так, щоб вона була як барабан, щоб коли буде сильний вітер, її не тіліпало і не порвало. Тому що сітка сорок п'ять відсотків все-таки трошки тендітненька, скажімо так. Як я це роблю, прошиваю і натягую, я більш детально покажу в наступному відео, кому цікаво. І, можливо, моя приспособа стане комусь у нагоді. Ну, а сам процес, ну, не дуже складний, але трохи муторний і довгий. Ну, і ось такий вигляд має кінцевий варіант, тобто все натягнуто, все хорошо, красиво, закрита в мене південна і південно-західна сторона, схід і північ відкриті.